Всі ж чули, що Франція славиться своїми парфумами. Тож наш третій день почався з парфумерії Фрагонар. Кожен аромат є унікальним і створювався роками.
Ось, і також він буде захищати ваш парфум від вологості.
Я теж не втрималась і купила собі декілька ароматів. Після музею парфумів ми йдемо вже до Лувру дивитися на витвори мистецтва. Вже біля Лувру. Ось там він. Але ми підемо зараз не на центральний вход, а на боковий. Подивимось, може, там буде менша черга. Ось ці вікна. І сюди ми заходимо. Має бути тут вхід. Все ж таки не пустили через цей вхід, тому що я не знаю чому. Кажуть, йти до центрального входу, тільки там можна купити квитки. Я не знаю, як там люди заходять, але це дивно. У черзі. Коротше, ще стояти довго. Думаю, десь годину, можливо, і раніше, але думаю, все ж таки година.
Я люблю, я счастлива.
Ми вже близько. Думаю, ще 20 хвилин і ми будемо заходити. Ось і все, ми всередині. Йдемо купляти квиточки, вони коштують 15 євро. Білети, ми вже в Луврі і зараз йдемо шукати Моналізу. Щоб її знайти, це справжній квест. Навіть з картою легко заплутатись. Експозиція Лувра займає 4 будівлі. Щоб просто пройтись по всіх залах, буде потрібно далеко не один день.
Так, ми вже майже дійшли до Мони Лізи, але для того, щоб потрапити до неї, треба і тут ще трішки постояти у черзі. Нормально роздивитися картину неможливо, бо багато людей і дають зробити лише одне фото.
Фотографія з Парижа. Майя, ти була в Парижі? Будеш, Майя. Ти тільки починаєш розкішне життя.
Після Лувру ми пішли в пекарню, яка називається The Vienna Paris. Купили кіш Лорен та випічку.
La baguette, le croissant, l'éclair.
Зараз ми знаходимося біля Нотр-Даму. З цієї сторони він нормально виглядає, але ззаду він ще на реконструкції. Тому кажуть, що він буде вже в готовому стані десь у наступному році, тож побачимо. Його архітектором був Моріс де Сюлі. А також під назвою Собор Паризької Богоматері є відомий роман французького письменника Віктора Гюго. Це перший історичний роман, написаний французькою мовою.
Сьогодні у нас вже останній день в Парижі, тож ми прийшли до саду Тюльєрі і зараз будемо сидіти та насолоджуватися краєвидами. А потім ще хочемо, чекаємо відкриття, коли буде вже відкрита опера, ще зайти в оперу Garnier. І вже потім куди? Куди ще?
Наверх.
Ще потім кудись. Ми дуже хотіли сьогодні потрапити в оперу. Вона відкривається з 10 ранку. Раджу приходити десь на 9:30, щоб зайти без черги. Вхід до опери обійшовся в 9 євро. Ця опера як і ззовні, так і всередині – це витвір мистецтва. Тут багато ліпнини, скульптур, і це виглядає дуже розкішно та гарно. Цей зал просто неперевершений. Тут просто такий вайб королів, королев. Прям, якщо чесно, мені це все нагадує казку про Беть. Далі ми пішли в галерею Лафаєт і піднялися на 7-й поверх на терасу. Вхід вільний і можна подивитися на весь Париж. Вітер, але то не страшно. На обід ми зайшли в Бульйон Шартьє, ресторан з французькою кухнею, і замовили курку з картоплею фрі. Порції тут дуже великі.
А також до їжі взяли собі рожеве вино. За це все ми заплатили 23 євро. Далі ми вже поверталися до нашого автобусу, щоб вирушити у нове місто. Хотіла б додати ще деякі роботи, які я не показала у першій частині з Petit Palais. І на цьому все. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось у наступному відео.